Інформаційний партнер «Газета Місто».
По хаті бігають щури, вилазять з кожної нори, вистрибують з підлоги. Я прошу допомоги. Нахабно вдерлися вони у жовто-сині мої сни, і всюди серед ночі червоні їхні очі.
Такого в Копичинцях ще не бачили.
Все вперше за мій досвід, що ми маємо такий стан.
А щурі у вас бігали?
Щурі, отак отут площадка, тоді якраз Миколу Івановича я покликала, і щур он туди, бачите, на дерево, що ще в житті таких щурів не бачила. Отакий щур і такий хвіст.
Та як щурі бігають? Щурі у всіх бігають, і Надії Васильівни бігають.
Вони сказали, що від вас вони втікають.
Ні, там спокон віку в них щурі були.
А у вас нема?
А в мене куди ділись? Всюди є щурі.
І справа в тому, що коли санстанція їх травила, вони всі ж трупи їх залишилися там, а це літо, це зараз же ж літо, самий пік жари. Ми ці мухи, вони ж тих трупів ніхто не позбирав, вони всі знаходяться там.
Пан Микола уже протягом тривалого часу складає в себе на подвір'ї сміття. Робить це, забираючи відходи з міського сміттєзвалища.
І вже у кожного щура нові повадки, як в кнура, потроху він звіріє, жиріє та нагліє. Браття щурики, не ховайтесь, вилізайте з щілин та дзюр. Всі щури всіх країн єднайтесь, і смерть тому, хто не щур.
Пан Микола возить на ровері, зі смітника везе такі великі-великі баули, що його навіть не видно за ним.
Якщо при спілкуванні він абсолютно нормальна, психічно здорова людина. Він багато законів знає, він багато знає, він начитаний, він розумний. Це не є, це просто, не знаю, якась вада, напевно, я не можу того зрозуміти.
Поблизу його будинку утворилися сміттєві траншеї, завелися щурі. На гарячу лінію телеканалу ІНТБ звернулася пані Надія, яка вже неодноразово просила свого сусіда навести лад, але кількість сміття тільки збільшувалася.
Перед нами відкривається краєвид. Крілі, клітки, гній, купи, миші, щурі сюди бігають по тих клітках і біжать аж туди на дерево.
Найбільше пані Надія, як і інші мешканці вулиці, переживає за своїх дітей та внуків.
Ну, то от прошу вирішення от такого питання нашого, бо так нам, ну так в нас вийшло ситуація.
За своїх внуків ви переживаєте за їхнє здоров'я?
Ну, бачите, от колясочка, от колясочка. І той внук, тут він їздить, тут він лежить, тут він, ну куди може він інакше лежати. І ще другий приїжджає на вихідні. У мене два внука, маленьких, їм по третій місяць. Оце тільки заради тих внуків я і почала оцю всю церемонію.
Літом жара, в мене двоє маленьких дітей.
Вони бігають, це їхня бабуся рідна, вони бігають по подвір'ю, вони мухи, то ж воно все переноситься. Вони тут практично цілими днями. Якщо літом канікули в дітей, вони цілими днями тут на цьому подвір'ю перебувають. Ну, от воно і шкода, і щурі бігають, ми ж то все бачимо.
Незважаючи на відверту антисанітарію, люди позитивно відгукуються про свого сусіда як про людину.
Сусід, і сам як сусід, він нічим не заважає, він до нього взагалі ніяких претензій немає. Він хороша людина, він допомагає, він помічний, він до сусідів відзивчиво відноситься, це не є в ньому проблема. Проблема в тому, що діти маленькі, розумієте?
Угу.
І що інфекція, і то все, і ті щурі.
Треба відноситись до людей, до сусідів мирно, по-дружньому, навіть якщо такого Бог сусіда послав, ну то все одно він комусь потрібний. Ну що він такий, то він такий. Ну але просто, що ми ті люди, які живемо рядом, ну ми не хочемо жити на смітнику. Ну от людині подобається жити на смітнику, ну нам не подобається жити на смітнику. І вирішення цього питання от ми тут і шукаємо.
Потерпає від такого хобі пана Миколи й сусідка, яка ділить разом з ним будинок та подвір'я. На камеру вона говорити не хотіла, бо боїться, каже пані Надія.
Вона рано мені дуже дякувала, що я це питання підняла, але вона дуже боїться, нею аж трусить, що вона ж їй вже під 90 років.
Мешканці сусідніх будинків намагаються захистити самі себе від щурів, які розплодилися на подвір'ї пана Миколи. Гризуни знайшли прихисток у тому непотребі, який чоловік вже понад 20 років складає в себе коло будинку. Люди навіть пропонують свої варіанти вирішення проблеми.
Тут ми би поклали такий пліт високий, ну ж куди можна покласти хоч би пів метра клітки відсунути, а як ви їх відсунете, коли господар їхній не хоче?
Але спочатку хотіли домовитися по-доброму.
Бо ми вже це терпимо 20 років. Ну, але каже, перше, до чого я почала звертатися, це до священника. Священник казав, що йдіть до влади. <laughs> Бо в мене мама віруюча, і ми всі ходимо до церкви. Він сказав, що йдіть до влади. До влади я казала. Потім я зверталась до його рідної сестри, просила: Люба, поможи мені, поможи мені. Ну, щось говорив. Вона каже, я тобі нічого не зроблю, йди тільки до влади. Ну, пішли, а потім оказалось, що коли людина не напише офіційної заяви, то ніхто звертати на слова не буде уваги.
Увагу на такий стан речей звернула знімальна група програми «Гаряча лінія» телеканалу ІНТБ. Ми запитали у влади, що вони роблять, щоб вирішити проблему.
Звернення було громадянки, зразу приїхала комісія, обстежили ми то діло. Та як ви бачили, нічого не помінялося з того часу. Там і пожарники вже приїжджали, і міліція була по своїй лінії, вона тут все вирішує своїми тим рішеннями і цей. Поки що на контакт він не йде, доказує свою правоту, що от держава його довела до такого і так далі, і всі йому винні.
Тільки він сам ні в чому не винуватий. В квітні приїжджали ще раз. Нічого не помінялося, хоч він казав, що він щось вивіз. Як заходили боком на цей, так і далі заходив. І от зараз ви приїхали, та сама картина.
Ми не бачили, як було декілька місяців тому, але побачене тепер вразило нас. Пан Микола, який раніше працював у відділі збуту місцевої колонії, на все має своє пояснення.
Ну, то назбиралось з осені за зиму, я ще не встиг то сортувати. 5 років не платили зарплату, видавали натуру, і вон так само поскидав шлакоблоки, то все, що виписували в рахунок зарплати.
Ну, з капців що ви будете робити?
Я хочу сапожницьким ділом зайнятися. Шкіра.
Наша знімальна група приїхала в Копичинці якраз в той час, коли пана Миколу запросили на засідання адміністративної комісії. Там йому призначили оплатити штраф за самовільно розміщену купу відсіву поблизу дороги. Тепер на нього чекають ще два штрафи.
За ці порушення йде від 5 до 12 неподаткованих мінімумів.
20.
Це наш, це не адмінкомісія, а це йде по санслужбі.
Ну, в гривнях там йде від 350 до 1340, наскільки я пам'ятаю, ці штрафи по адмінкомісії.
Не краща ситуація і в помешканні пана Миколи.
В квартирі я дійсно був, в принципі, то не дуже добре, що на камеру говориться, але там у квартирі те саме, що і на подвір'ї. Як кажуть, нема де курки носа клюнути. Все там закладено тими стосами, посортованим вторинною сировиною. І є малесеньке ліжко, де він каже, що він там спить, і там він живе. Там всього дві кімнатки є.
Закінчилося все це тим, що найближчим часом пан Микола повинен оплатити накладені на нього штрафи, а до 25 травня повністю очистити своє подвір'я від сміття.
Встановили, що є порушення, що дійсно скаржник має рацію, всі ці, що скаржник написав у своїй заяві, факти порушень, вони мають місце. Ми їм дали відповідні пропозиції по усуненню. На жаль, він того не зробив. От тепер повторно про це саме говорили, але вже він інакше говорить і говорить, обіцяє, що ці порушення він усуне після того, як буде накладений на нього штраф. Ну, а подальше, я вже сказав, судове вирішення, якщо не буде вирішуватися по суті це питання.
І поки суд розглядатиме позов, для пані Надії може пройти ще одне літо по сусідству зі сміттєзвалищем.
По хаті бігають щури, вилазять з кожної нори, вистрибують з підлоги. Я прошу допомоги, бо вже не вночі, а зрання руденьке лисе щуреня на мене щурить очі, знов щось сказати хоче.
Ви дивилися проект «Гаряча лінія» на телеканалі ІНТБ зі спецрепортажем з Копичинець.
Інформаційний партнер «Газета Місто».